У черкаському барі відвідувачів нагородили сальмонелою. Відразу одинадцятеро людей звернулися до лікарні. У всіх ознаки гострого харчового отруєння. Температура під сорок, слабкість та діарея. Про їжу з небезпечним подарунком Ольга Скорик.
Дмитро вже тиждень на лікарняному ліжку інфекційки. Сюди його привезли швидкою після відвідин пабу один плюс один.
В пятницу, э, которая только, только прошла, я пришел э, в бар «Пиццерия один плюс один» э, с другом. Мы заказали пиццу и салаты. Название не помню, а так э, была там курица, майонез. Поели, все хорошо, а на следующий день уже почувствовали недомогание. Два дня подряд у меня была температура тридцать девять и три, э, практически не падали. Состояние, конечно, было очень тяжелое, э, как слабость, э, конечно, как сказать, в туалет, конечно, можно сказать, ходил с помощью, потому что встать с кровати м, было очень тяжело. Упадок сил.
І таких друзів по нещастю аж одинадцятеро, із них двоє дітей – це ті, що звернулися за допомогою медиків.
Перші хворі почали поступати восьмого червня, о шостій тридцять поступив перший хворий, от, і потім з періодичністю вони поступали до одинадцятого числа. Всі хворі, які поступали в стаціонар, вони були в стані середньої важкості, підвищення температури тіла, загальна виражена слабкість, діарейний синдром, біль в животі переймістого характеру. І, в принципі, з, першу, з першим хворим вже було зрозуміло, без лабораторного підтвердження навіть, що це сальмонельозна інфекція.
Вкрай небезпечна, якщо не лікуватись, можливі навіть летальні наслідки, застерігають лікарі, адже організм зневоднюється. Санепідеміологи вжили всіх необхідних заходів та провели розслідування.
За результатами раптового лабораторного обстеження працівників харчоблоку, працівників цього кафе, виявлено збудника сальмонельозу у двох осіб. Крім того, нашою лабораторією виділено збудник сальмонельозу із м'яса говяжого і м'яса курки. Із ято з реалізації соус майонезний, який готувався там власноруч, чого вони не мали права робити. Значить, тому що е, соуси ці готуються в спеціальних умовах, там умов для цього немає.
За шістнадцять років на керівній посаді такого спалаху головний державний санітарний лікар міста не пригадує. За масове отруєння людей передбачений штраф від сімнадцяти до двохсот чотирьох гривень. СЕС оштрафувала по максимуму. З вівторка паб-ресторан на замку. Коли запрацює, власник прогнозувати не береться.
Всі дезобробки ми зробили этот, е, сразу при, після першого посещення санстанції. Всі приписи виповнили, зробили, позаключали договори, зробили дезобробки, де этот. І вчора зранку, після проведених цих е, мероприятий, е, написали лист на е, головного лікаря, і нам е, зробили вчора повторну перевірку після санобробки. Ну, ждемо, чекаємо результатів. У мене всі до одного, до єдиного працівника, е, всі з санітарними книжками, і е, це б е, перевірялося.
Ті ж, хто заражений сальмонельозом, мають пролікуватися в інфекційці. Опісля, якщо аналізи дозволять, вони продовжать роботу. А от відшкодовувати збитки клієнтам Ігор Соболь не проти. Однак, каже, ні до нього, ні в захист прав споживачів ніхто не звертався.
Я говорив і говорю зараз, що якщо е, система контролю буде ось така, як є на сьогоднішній день, то такі випадки будуть досить часто, тому що підприємці наші ще не звикли до того, що потрібно все виконувати так, як вимагають санітарні норми і правила.
Головний санепідеміолог міста застерігає підприємців, що за порушення санітарних норм, які призводять до виникнення та поширення інфекційних захворювань, передбачена кримінальна відповідальність. За умов, коли санітарно-епідеміологічній службі на законодавчому рівні буквально викрутили руки, харчуватися в ресторанах, кафе, піцеріях стає справою небезпечною. Все одно, що грати в російську рулетку. Або пан, або пропав. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.